Добрий день, мої любі! Сьогодні я вам розповім українську народну казочку. Але не просто розповім. Ми з вами подивимося театр тіней. От слухайте українську народну казочку. Як звірі зимували і ворогів долали. В одного ледачого і злого хазяїна був віл, роботящий віл. Був багато роботи всякої робив, а вола за все це холодній повитці держали і харчі погані давали йому. Прийшла зима, люта стужа, холод, голод. Покину я хозяїна і піду світ за очі, гірше не буде. Йде віл, йде, а назустріч йому баран. Куди, баране, йдеш? Питає віл. Від зими, бе, лютої тікаю, літа красного шукаю, бе, каже йому баран. Ідуть вони вдвох, веселіше буде. Ідуть вони йдуть, і назустріч їм свиня снігом бреде, хрюкає. Куди, клаповуха, йдеш? Питає віл. Від зими лютої літа красного шукаю. Ходімо з нами, веселіше буде. Всі гуртом далі йдуть, а на їм зустріч гусак. Куди, гусаче, йдеш? Питає віл. Від зими, гага, лютої тікаю, літа красного шукаю. Ну, ходімо з нами, веселіше буде. От і гусак пішов з ними, ідуть вони, ідуть, а назустріч їм півник. Куди, півник, ідеш? Кукаріку! Від зими лютої тікаю, літа красного шукаю. Ходімо з нами. Ідуть вони, ідуть всі вкупі, вечоріє.
Віл і каже: "Давайте, друзі, хату шукати". Бє! Мені та хата не потрібна, в мене кожух теплий, бє, каже баран. І я морозу не боюся. Свиня каже, і в землю зариюся. А нас пух буде гріти, кукаріку. Га-га-га-га-га-га-га, кажуть гусак з півнем. Довелося одному волові йти. Бродив він, бродив, блудив у лісі, аж раптом дивиться, стоїть в гущаві хатинка, а коло неї ще й стіжок сіна. Зажив собі тоді віл, приспівуючи, в теплій, в добрій хаті. Їжа волові смачна, хатина тепла. А то раз вранці на світанку чує віл, хтось стукає. Відчинив він двері, а коло дверей стоїть баран. Замерз, аж тіло труситься. Пусти, бє, брате, погрітися. А ти ж казав, що в тебе кожух теплий. Не пущу. Бє, а коли не пустиш, я рогами колоду в стіні виверну. Однаково не поможе тобі, змерзнеш тоді. Бе! Подумав віл та й пустив барана. А пізніше трохи і свиня придибала до вола. Пусти, брате, погрітися. Ні, не пущу, ти в землю заривайся, та й так перезимуєш. А як не пустиш, то я рилом усі щули твоєї хатини підрию. Ну, що вдієш, пустив.
І тут підійшли гусак з півнем. Пусти, братику, кукаріку. Не пущу вас, пух гріє. А як не пустиш, каже гусак, я весь мох у стінах твоєї хати повищіпую. А я, каже півень, усю стелю на горищі згребу ногами, не жити тобі в хаті, змерзнеш. Що робити волові? Пустив він до хатини і гусака з півнем. Стали вони жити всі вкупі. Бігла собі по живі, шукаючи повз хатину лисиця. Чує, півень пісні виспівує. Забажалося лисичці півнячого м'яска посмакувати. Та як його дістати? Пішла тоді лисиця на хитрощі. Побігла до ведмідя й до вовка та й каже їм: Знайшла я вам, друзі мої дорогі, славну поживу. Тобі, ведмідю, ситого бугая, тобі, вовче, хорошого барана, а собі доброго півня. Гаразд, кумасю, одразу ведмідь з вовком. Ми твоєї послуги ніколи не забудемо. Повела лисиця звірів до хати. Ведмідь тоді й каже: Ти йди вперед. А вовк отказує йому: Ні, ти, ведмідю, більше силу за мене маєш. Тобі треба йти вперед. Ну, гаразд, погодився ведмідь. Подивився віл у вікно й побачив, до хатини дві звірі йдуть. Перелякався баран, перелякалася свиня, перелякався гусак з півнем. Що ж його робити? А віл тоді й каже: Не бійтеся, друзі, нічого. Живемо ми з вами тепер добре, не голодні, тепло нам. А все це тому, що живемо ми в дружбі. Дружба виручає. Давайте ж і зараз спільно, як друзі, бити наших ворогів. Згода, погоджуємося, загукали всі. Сказали і зробили. Тільки но ведмідь підійшов до дверей, а віл, баран, свиня, гусак і як вискочили з хатини, не вспів ведмідь і на задні лапи Спастися, як віл придавив його до стіни рогами, а баран на всю силу з розгону почав бити його своїм лобом. Свиня, часу не гаючи, розпочала шамувати ведмідя своїми іклами й рилом. А гусак теж задніх не пасе. Товариство підтримує, клює ведмідя своїм міцним дзьобом півень. Півень вилетів на двері та на всю силу як заголосив: "Кукаріку!" Вовкові здалося, що півень кричить: "Заріжу!" Перелякався вовк та й кинувся тікати, а лисичка ще раніше за вовка втекла. На силу, на силу ведмідь вирвався. Доброї прочуханки дали дружні звірі, а віл, баран, свиня і гусак з півнем стали знову спокійно собі жити та й поживати в хаті.
Прослухали, подивилися, а тепер відповісти мені потрібно на декілька запитань. Про кого казка? Чому віл пішов від свого господаря? Кого він першим зустрів у лісі? А кого ще зустрів у лісі? Хто перший попросився до хати вола? Чи прийняв віл в свою хату всіх тварин? Ким боролися звірі разом з волом? Чому вони перемогли?
Про що наша українська казочка "Як звірі зимували" і як вони боролися з ворогами? Так, про дружбу, що треба допомагати один одному, триматися разом. І тоді перемога буде за нами. Чекаю на ваші відповіді. До побачення, любі мої.